Вітаю, вітаю, здоров'я бажаю не на рік, не на два, а на многії літа.
Що така пісня не всі креативно, пісню
Сьогодні твій день, ти не маєш права сумувати. Сьогодні потрібно тобі святкувати. Всі дзвонять до тебе, щоб тебе привітати. А я у пісні тобі хочу сказати. Вітаю, вітаю, щастя, радості бажаю, нехай здійснюються твої мрії, хай на краще буде надія.
Шотний. Шотний. Так і називається шотний.
Вітаю, вітаю, здоров'я бажаю не на рік, не на два, а на многії літа. Бажаю щиро тобі, миру твоїй сім'ї, хай завжди будуть з тобою вірні друзі твої, а твій ангел-охоронець тебе оберігає від щирого серця цього тобі бажаю.
Коля так на акордеоні. Я грав на баяні. Такий акомпанемент составлю. У Києві?
Вітаю, вітаю, щастя, радості бажаю, нехай здійснюються твої мрії, хай на краще буде надія.
А, я обсерваторію. То, що зараз
Вітаю, вітаю, здоров'я бажаю не на рік, не на два, а на многії літа.
Що така пісня не всі креативно, пісню робила.